Сполучені Штати Америки. Далекий 1948 рік. Мила та вродлива дівчина на ім'я Анжетта Донован виходить заміж. Її обранцем став Бен Франклін Майлз молодший. Після одруження жінка пішла працювати в родинний ресторан в Мейконі, штат Джорджія. Ресторан був популярним місцем. Його відвідувачами були адвокати, судді та дуже політично впливові люди. Анжетта швидко стала улюбленицею у відвідувачів завдяки своїй харизматичній особистості та красі. Хоча життя Анжетти могло здаватися тихим та спокійним, правда була зовсім протилежною. Домашнє життя сім'ї Майлз було сповнене гірких та частих суперечок. У 1951 році подружні суперечки стали скоріше нормою, ніж винятком, і ситуація тільки погіршилася, коли Бен захворів. Чоловік почав відчувати нудоту, діарею і сильний біль у шлунку. Він звернувся до кількох лікарів, але жоден з них не міг знайти причину його недугів. Йому виписали декілька ліків, але жодне з них не допомагало. Бен тільки продовжував слабшати. Коли його здоров'я погіршилося, Бен продав ресторан, який успадкував від батька. Чоловік не розповів про це Анжетті. Вона дізналася про все вже після того, як він здійснив продаж. Анжетта була розлючена, коли дізналася про його вчинок. Вона так і не пробачила чоловіка за продаж її улюбленого ресторану. Лікарі не змогли визначити, чому Бену Майлзу було так погано, навіть після того, як його поклали у лікарню і піддали численним обстеженням. 25 січня 1952 року Бен Майлз програв таємничій хворобі. Не маючи жодного уявлення про причину смерті, лікарі оголосили, що це був енцефаліт. Друзі, ми хочемо подякувати всім вам за ваші коментарі, вподобайки, ну і, звісно, підписки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам нашого каналу. Ми дуже цінуємо вашу підтримку, ви нас надихаєте. Натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Після смерті чоловіка Анжетта з доньками переїхала до будинку своїх батьків. Вона почала відкладати кожну копійку, працюючи офіціанткою, сподіваючись знову стати власницею ресторану. У квітні 1955 року Анжетта нарешті зібрала достатньо коштів, щоб викупити ресторан, який, як вона вважала, вкрав у неї її покійний чоловік. Ресторан змінив назву на Анжеттас.
Дуже швидко він став найпопулярнішим рестораном у місті. Анджетта заробляла гарні гроші. Вона почала їздити на новенькій блискучій машині і носила найкращий, наймодніший одяг. Анджетта була вродливою, але ще й кокетливою, і незабаром місцеві пліткарки заговорили про зв'язки рестораторки з різними місцевими чоловіками. Чи були ці чутки правдивими, ніхто ніколи не міг сказати напевно. Але про це дійсно говорили багато. Живучи на півдні, де церква була популярніша за футбол, Анджетта також була об'єктом пильної уваги через її часті візити до ворожок. Нерідко відвідувачі ресторану бачили, як Анджетта палить свічки і розмовляє з полум'ям, але їжа була настільки смачною, що відвідувачі дивилися на це крізь пальці, принаймні деякий час. У травні 1955 року Анджетта почала зустрічатися з Джо Нілом Габертом, відомим близьким друзям та родині як Бадді, пілотом авіакомпанії Capital Airlines, яка пізніше об'єдналася з United Airlines. І вони одружилися під час відпустки в Нью-Мехіко 24 червня 1955 року. Однак невдовзі після одруження Бадді несподівано втік. Але згодом чоловік потрапив до лікарні, де йому зробили відносно невелику операцію на зап'ясті, після чого у нього з'явився висип і піднялася висока температура. Як і у випадку з першим чоловіком Анджетти, Беном, лікарі не змогли поставити діагноз, і Бадді помер 2 грудня 1955 року. Завдяки виплаті за страховкою життя Бадді, жінка змогла придбати новий будинок і нову машину. Анджетта працювала довгі години в ресторані, намагаючись самотужки виховувати двох дітей. Коли її перша свекруха Джулія Майлз запропонувала переїхати до неї і допомагати, Анджетта, звісно, погодилася. Поки літня жінка жила з нею, Анджетта натрапила на банківські виписки, які свідчили про те, що літня місіс Майлз була дуже добре фінансово забезпечена. Анджетта стала наполягати на тому, щоб її свекруха склала заповіт. Але місіс Майлз була забобонною щодо таких речей і відмовилася це робити. У серпні 1957 року місіс Майлз тяжко захворіла. Щодня Анджетта була біля ліжка свекрухи. Вона приносила їй улюблені страви з ресторану і годувала її. Оскільки симптоми нудоти та набряків у жінки продовжували посилюватись, лікарі не могли збагнути причину, але списали це на недугу, пов'язану зі старістю, хоча жінці було лише 60 років. 29 вересня 1957 року Джулія Майлз померла від хвороби і була похована поруч з чоловіком і сином на кладовищі у штаті Джорджія.
Тиждень по тому Анджетта показала нотаріусу заповіт, який, як вона стверджувала, належав її покійній свекрусі. Ніхто не поставив навіть під сумнів документ, який залишав більшу частину майна місіс Майлз Анджетті та її донькам, і заповіт був швидко виконаний. Анджетта отримала невелику суму за страхування життя після смерті Бена, більшу суму грошей за полісом страхування життя свого другого чоловіка Бадді, а тепер успадкувала значний спадок своєї першої свекрухи. Однак Анджетті цього було замало. Мешканці Мейкона заплющували очі на чутки про Анджетту, але цього не сталося, коли взимку 1958 року раптово захворіла її старша донька Марсія Елейн Майлз. Після тривалого перебування у лікарні, під час якого лікарі робили численні аналізи, намагаючись знайти причину болю в животі та набряків, дев'ятирічна дівчинка померла 4 квітня 1958 року. Громадськість пояснювала смерть двох чоловіків та свекрухи тим, що Анджетті просто не щастило. Але ніхто не бажав приймати подібне пояснення смерті дитини, яка була здоровою до останніх місяців свого короткого життя. Їхня інтуїція не підвела. Розтин показав, що в організмі Марсії була надзвичайно велика кількість миш'яку. У рамках розслідування смерті Марсії прокурори отримали судовий ордер на ексгумацію тіл Бена Майлза, Бадді Габберта та Джулії Майлз. Розтин тіл цієї трійці показав, що в їхніх організмах також було виявлено надмірну кількість миш'яку. Коли слідчі обшукали будинок Анджетти Майлз, вони конфіскували кілька коробок мурашиної отрути на основі миш'яку, а також те, що в ордері було названо атрибутикою вуду – свічки, письмові заклинання, зілля і коріння. Жінка, яка колись прославилася своєю їжею та фліртами, за одну ніч стала національною знаменитістю, але за щось дуже зловісне. Анджетту заарештували 6 травня 1958 року за звинуваченням у 4 вбивствах. Засоби масової інформації поширювали фото гарненької молодої жінки, звинуваченої у вбивствах 4 своїх найближчих родичів, особливо власної дитини. Це було просто нечувано. Коли в перший тиждень жовтня 1958 року розпочався судовий процес над нею, люди з усіх Сполучених Штатів та навіть деякі з Європи з'їжджалися до містечка та щоранку стояли в черзі перед будівлею суду, сподіваючись отримати одне з небагатьох вільних місць на найгарячішому шоу у місті.
Протягом тижня свідки свідчили, що бачили, як Анжетта подавала доньці та свекрусі напої під час їхньої госпіталізації, як Анжетта купила труну для доньки за 2 тижні до її смерті, як конфіскували папір, на якому кілька разів було написано ім'я Джулія Майлз, і як підробили заповіт. Перед закриттям судового процесу Анжетта вийшла на трибуну і, дивлячись прямо на присяжних, їх було 12 чоловіків, заявила: «Панове присяжні, я нікого не вбивала». Присяжні, очевидно, їй не повірили, оскільки їм знадобилася лише година, щоб визнати Анжетту винною в усіх 4 вбивствах, без рекомендацій щодо поблажливості. За кілька хвилин після винесення вердикту суддя засудив Анжетту до смертної кари, зробивши її першою білою жінкою в штаті Джорджія, засудженою до смертної кари на електричному стільці. Як тільки почався процес апеляції, Анжетта раптово знайшла релігію. Коли це не допомогло, вона почала поводитися як божевільна під час зустрічей з психіатрами. Її театральні вистави також не мали жодного ефекту. Однак штат Джорджія був ще не готовий стратити жінку. Анжетта провела в камері смертників небагато часу, перш ніж їй дозволили слухання в Державній раді з питань помилування і умовно-дострокового звільнення. На цьому слуханні Анжетта стверджувала, що її покійна свекруха винна у вбивстві її власного сина, другого чоловіка Анжетти. Потім Анжетта звинуватила свою власну матір, Джетту Донован, яка підтримувала її протягом усього цього випробовування у вбивстві маленької Марсі. Шукаючи будь-яку причину, щоб не страчувати жінку, держава назвала Анжетту хронічно психічно хворою, параноїдальною шизофренічкою і відправила її в державну психіатричну лікарню. Перебуваючи в лікарні, Анжетта продовжувала грати свою роль. І якось сказала подрузі: вони думають, що я божевільна як чорт, і я їм дозволяю продовжувати так думати, бо якщо ні, то вони мене підсмажать. Можливо, це врятувало її від страти майже на 20 років. Але карма має властивість все вирівнювати. 4 грудня 1977 року Анжетта Майлз померла від серцевого нападу у віці 52 років. Анжетта Донован Майлз похована поруч зі своїм другим чоловіком та старшою донькою. Згідно з кількома інтернет-джерелами, ще одна дочка Анжетти, яка вижила, Карла, прожила звичайне життя та залишилася у Джорджії разом зі своєю сім'єю. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді!